До авіаційної коаліції приєднується Португалія.
Это будет средство борьбы с нашей авиацией, поскольку наверняка же они вместе с самолетами получат и весь комплект авиационных средств поражения.
Як повідомляє Міністерство оборони України, ця держава буде готувати український технічний та допоміжний персонал для F-16. Крім того, Португалія також візьме участь у навчанні українських пілотів. А також Лісабон пообіцяв Україні запчастини до бойових літаків у разі надходження такого запиту. Зазначимо, що лідери авіаційної коаліції Нідерланди та Данія пообіцяли передати нашій державі 61 винищувач F-16, 42 та 19 відповідно. Це кількісний склад однієї авіаційної бригади. Пізніше наміри надати F-16 підтвердила Норвегія. Бельгія теж передасть Україні F-16 у 2025 році, але це вже буде склад другої авіаційної бригади.
Сьогодні з особовим складом зенітної кулеметної батареї проводяться вогневі тренування з практичним виконанням бойових стрільб по наземним та повітряним цілям.
Звертаю вашу увагу на безпеку, тобто це головне, щоб у нас все пройшло так, як ми задумали, без зайвих пригод. Друге, сектор ведення вогню – це ота гора, де сніг добре видно, і праворуч у нас сосна. Повітряні цілі – це будуть у нас два літачки, максимально схожі на шахедік, ну вони трішки менші.
Ще нижче опускай, вообще низько опусти, під мішень.
Дуже великий досвід отримав особовий склад. В першу чергу це практичне використання зброї та правильності та одноманітності ведення вогню в визначених напрямках та визначених цілях. На даний час невелика кількість виділяється набоїв для проведення цих стрільб, але особовий склад в першу чергу це перевірив штатну зброю та вдосконалив навики з практичного виконання стрільб.
По літачку, потім вертольотику не стріляєте, тільки по тому, що я запропонував.
По воздушній цілі, яка буде рухома.
При входженні цілі в зону ураження ціль знищити.
Стоп, стрільба! Чекайте, він на посадку заходить. Да, є влучання в літачок, ось вихідний отвір, тобто заняття проведені не зря.
Мені саме головне, що в цих заняттях ви зрозуміли порядок приведення до бою, порядок ведення вогню і порядок прицілювання.
Так, оцього дядька записать, добре стріляє.
Особовий склад з поставленим завданням справився. Під час проведення занять особовий склад дотримує заходів безпеки та набув бойової спроможності з проведення вогневих стрільб.
Ну, давайте рахувати разом. І ми будемо все ж таки спиратися на те, що заявляють наші посадовці, і те, що ми бачили раніше. І якщо порівняти, наприклад, ту ж цифру 50 тисяч дронів, виготовлених на місяць, а тут треба підкреслити, що мова йде суто про FPV-дрони, і також слід зазначити, що це не самий дорогий сегмент, скажімо, серед дронів, тому що, ну, різні виробники в нас, їх понад 200 виробників усіх дронів, ну, з них десь декілька десятків саме суто FPV-дронів, вони пропонують дрони за цінами від $200, ну і до 500 і вище, в залежності від оснащення. Якщо, наприклад, це мова буде йти про нічні дрони, то ще й більше. То отак от взяти, якщо зараз Камишин заявляє, що ми виготовляємо на місяць 50 дронів, 50 тисяч дронів, треба згадати, що було рік назад. А рік назад виготовлення цих дронів йшло, ну, щонайбільше на сотні дронів, і, ну, тисяч, можливо, декілька тисяч, тому що якраз на той час ця тема лише розвивалася. І тут ми бачимо прогрес. Якщо перерахувати на річні темпи, то ми отримаємо якраз вже 600 тисяч дронів на рік, враховуючи те, чого зараз досягла українська оборонна промисловість. І з огляду на це, ота цифра, що озвучена президентом Зеленським, у 1 мільйон дронів, а те, що уточнив Камишин, мова йде саме про FPV-дрони, то це цілком під'ємна сума, і потрібно збільшити цей це виробництво на 2/3 для того, щоб, по суті справи, ну, скажімо так, на день, і для того, щоб ми вирівняли цю ситуацію, вийшли на мільйон. Тобто нам, в принципі, треба виготовляти на третину більше саме дронів, і їх буде мільйон. І тут слід зазначити, що це підкріплено і навіть тими закладеними у бюджет ресурсами. Ми пам'ятаємо, що було закладено на виготовлення дронів 43 мільярди гривень. І це виходить, що це ну, якраз сума йде, яка може покрити не лише виготовлення FPV-дронів. З цієї суми десь може третина піти, якщо враховувати ціни на виготовлення FPV-дронів. Решта буде йти вже на інші дрони, про які також згадав той же Камишин, які можуть забезпечити знищення противника на відстанях в сотні кілометрів. І мова тут йдеться десь про темпи у 900 дронів на місяць.
Пане Валерію, для вас ось яка новина до роздумів чи заява до роздумів. Бен Ходжес, колишній командувач військами Сполучених Штатів Америки в Європі, заявив, що Україна повинна мобілізувати максимально можливу кількість людей. Притому тут Бен Ходжес не виступає як сексист, каже, що в тому числі мають бути жінки і навіть ті, хто поїхав за кордон. До речі, українська влада, наші політики час від часу комунікували на тему повернення українців із-за кордону до України, але розуміємо, що це питання украй складне. Тим не менше, от Бен Ходжес каже про максимальну кількість. Що все це означає і що це за певні сигнали, які ми не вперше отримуємо? Західна преса писала про те, що і омолоджувати треба склад Збройних сил України. Ну і бачите, і жінкам теж знайшлось місце.
Ну, річ у тім, що, звісно, що Бен Ходжес поважний експерт, і в деяких питаннях потрібно дослухатися, скажімо, його порад. І тут лише, скажімо так, треба, прислухаючись до порад іноземних експертів, мати і свою думку також стосовно цього. У нас в країні чомусь всі вирішили, що проблема мобілізації і, скажімо, тих же військовослужбовців, і тієї ж економіки – це суто проблема чомусь військових. І вони мають там, скажімо, видумувати різноманітні способи для того, щоб залучити людей до служіння батьківщини. Але в першу чергу слід зазначити, що по суті справи, от те, що ми називаємо зараз війною на виснаження у Яку стадію ніби нас хоче затягнути держава-агресор Російська Федерація, і ніби от демонструючи свою перевагу у цьому і усіляко проводячи різноманітні інформаційні операції, що спрямовані на те, щоб в нас зламати цю впевненість у нашій спроможності протистояти такому великому противнику. Однак, в будь-якому разі війна ця – це війна ресурсів і війна розуму. І тому до цього потрібно підходити дуже розумно. І те, що проблема мобілізації – це не суто проблема військових, це проблема держави.